Так, доброго дня, давайте, представляйтесь, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Ковальчук Юрій Юрійович, інспектор сектору реагування патрульної поліції.
Так. Так, і ви, будь ласка, ваше посвідчення службове маєте?
Я ж показав тільки що.
Ні, ні, ви посвідчення службове з двох сторін, без сторонніх предметів, щоб я був впевнений, що ви його маєте, а не маєте додаток до нагрудного жетону.
Покажи посвідчення, хочеш маю. Я тут проведу.
За. Я ж показав.
Так, ну тобто службових посвідчень у вас немає, а відповідно повноважень. Так? Які я прикрию, бо щоб не перешкоджати, скільки, які питання у вас зараз?
Да, будь ласка. Да. 10 метрів ближче пішохідного переходу. Зупинка.
10 метрів від пішохідного переходу, так?
Да. Да. Будемо міряти? Виходьте, пане водій.
А?
Зафіксуєте на свій телефон своє порушення.
Да я нічого не, я не буду виходити, я вважаю, що я жодним чином нічого не порушив.
Ні, не будете? Ну, ви можете вважати, що вам не потрібно, розумієте?
Да, ви собі.
Давай, від
Так, я просто ще раз вам скажу, маю підозру, що ви зараз виконуєте вказівку безпосередньо, без...
Згідно статті 40 ведеться від фото-відеофіксація нашої з вами розмови.
Забороняю знімати, оскільки жодного правопорушення я не вчинив.
Будете ознайомлюватись, з початком.
А?
У нас не з 8 метрів, не з 5 метрів починається. Ну,
Я ще раз вам кажу, маю підозру, що ви зараз виконуєте вказівку незаконну, щоб до мене, так, щоб до мене виникли якісь питання.
7 метрів.
Ви зараз виконуєте вказівку свого керівництва. Правильно я кажу? Виконуєте вказівку керівництва за щось мене нахлобучити, так? Ще раз повторюсь, ви чудово знаєте, як я їжджу.
Ні в якому разі. Ми виконуємо свою роботу.
Тобто, фіксую, сьогодні 12.07
Посвідчення водія покажете?
24 року.
Покажете посвідчення водія, пане водій?
Сьогодні 12.07.24 року
12.07.
17:17 на годиннику.
особи в темному одязі, схожому на поліцейські, без службових посвідчень, намагаються мені пред'явити.
Так ми ж вам показували посвідчення.
Ну, ви мені відповідно до постанови 1137, у вас службове посвідчення не відповідає, а тому у вас його немає, а відповідно немає жодних повноважень вчиняти будь-які дії. Вважаю, що ви зараз вчиняєте правопорушення.
Це ви чим керуєте зараз, я вибачаюся.
Керуюсь законодавством України і Конституцією. Консультувати я вас не збираюсь, якою нормою закону.
Ні, я розумію.
З законодавством України я нічого не вигадав з того, що вам називаю. Якщо ви вважаєте, що
Пане водій, ви порушили правила дорожнього руху, пункт правил 15.9, порушення правил зупинки та стоянки.
я зазначаю ще раз, що я жодних порушень не вчинив.
Ви здійснили зупинку транспортних засобів ближче, ніж 10 метрів до пішохідного переходу, а саме 7, пане водій.
Ще раз вам зазначаю, ще раз зазначаю, жодним чином я нічого не порушив.
Можливо, є якісь обставини, що передували вашій зупинці, можете пояснити. Якась невідкладна ситуація.
Пояснення я вже вам чітко зазначив, що в зв'язку з погодними умовами я себе зараз дуже погано почуваю. А тому вважаю, що саме краще, щоб ви зараз не провокували погіршення мого здоров'я, затримуючи мене незаконно.
Вам викликати швидку, пане водій.
Поки що не треба, але ще раз кажу, що внаслідок вчинених проти мене систематичних злочинів Здоров'я моє порушено, і зараз я себе дуже погано почуваю.
Ще раз запитую, вам викликати швидку допомогу?
Я швидку допомогу собі викличу по своєму самопочуттю.
Не потребуєте.
Ви зараз просто порушуєте закон, виконуєте незаконну вказівку.
Ми порушуємо закон.
А
Ви порушуєте закон, а саме правило дорожнього руху, пункт правила 15.9 д.
вас повідомлять, ви виконуєте вказівку.
Чи порушили вимогу зупинку, чи порушили
Ви виконуєте зараз вказівку Томчишина.
120.
І ви це чудово знаєте, тому ви не дивитесь мені в очі.
Вимогу статті 122 частини 1 Кодексу про адмінправопорушення.
Шановні, ви зараз без посвідчень, без службових.
Пане водій, ви покажете своє посвідчення водія. Якщо не будете далі продовжити, я буду розцінювати те, що у вас його немає при собі. Це ви розумієте? Також повідомляю вам, що відносно вас буде винесена постанова за статтею 122 частини 1 порушення правил зупинок, пункт правил 15.9 е.
Я вам ще раз кажу, оскільки вас немає... Оскільки вас відсутні.
Зупинилися ближче 10 метрів
Ви чому мене перебиваєте?
від знаку пішохідного переходу, а саме 7 метрів. Ви як особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, маєте право знайомитися
Оскільки ви чого мене
Я вам
з матеріалами
перебиваєте?
зачитую ваші права, пане водій.
справи, подавати докази клопотання.
Ви мене перебиваєте чому?
Також згідно 10 днів вам віддається на оскарження.
Нагадайте, як ви називаєте себе? Прізвище нагадайте.
Згідно статті 63 Конституції України маєте право не свідчити проти себе та проти своїх близьких.
Нагадайте прізвище своє, хто ви такий, без службових посвідчень.
340 гривень, 340 гривень мінімальна сума стягнення.
Нагадайте, нагадайте, будь ласка, нагадайте, як ви назвались, хто ви такий.
Дивіться, у вас є 15 днів на сплату. Якщо ви не сплатите, сума штрафу буде через виконавчу службу.
Ви мене чуєте чи ні?
Вам це зрозуміло?
Чуєте мене чи ні?
Пане водій, ви копію постанови будете отримувати.
Нагадайте, нагадайте.
Пане водій, ви копію постанови будете отримувати.
Ви чуєте мене?
Пане водій, ви будете копію постанови отримувати?
Ви чуєте мене?
Я вас почув. Добре, побачимо.
Ви мене чуєте? Ви не назвались. Як ви назвались? Яке прізвище у вас?
Ви ж фіксували наші посвідчення попередньо.
Я вам ще раз кажу, я себе погано почуваю, вам чітко зазначу, службових посвідчень у вас нема, а відповідно повноважень.
У нас є посвідчення ті, які нам видали.
Це не посвідчення вам видали.
Це в законному порядку.
А якщо ви себе називаєте поліцейськими, ви маєте знати закон, і оскільки ваше керівництво порушило закон,
Так я